Всім привіт! З вами Лінивий Трудоголік. Весна перетворює сніг на воду, а значить сьогодні, як і обіцяв, буде відео про воду. Тож не втрачаємо часу, швидше до праці. Як ви розумієте, я не можу просто взяти і зробити воду. У мене з'явилась одна ідея, а саме зробити гарячу воду з рециркуляцією, тобто щоб вода постійно циркулювала по трубі гарячого водопостачання, і таким чином, як тільки ти відкриваєш кран, у тебе зразу починає бігти гаряча вода. Тому що ситуація, коли треба півгодини стояти і сточувати воду, щоб побігла гаряча вода, а так як я планую робити, то бойлер у мене буде знаходитися досить далеко від того ж самого душу, від умивальника, який буде в ванній кімнаті, то звичайно, що доведеться спускати багато води, щоб поки дочекати, що побіжить гаряча вода. Як я це робив трошки пізніше. А спочатку, як розумієте, я почав з прокладання труб для холодного водопостачання. Ну і, звичайно, обов'язково всі труби я утеплюю. Звичайно, я, як будь-який майстер, трохи неправильно спланував роботу і позапаював стики, а потім почав одягати утеплення. І, відповідно, що воно не пролазило через кутнички, трійнички, то довелося його розрізати. Але вже потім я усвідомив свою помилку і почав одягати утеплення до того, як запаював стик. Тому так було набагато краще і швидше. Ну, чому утеплюю гарячу воду, я думаю, зрозуміло. А чому утеплюю холодну воду, для тих, хто не знає, поясню. Справа в тому, що, я думаю, всі бачили влітку, коли шланга, по якій біжить холодна вода, вона досить сильно потіє, на ній з'являється конденсат. Так от, на трубі холодного водопостачання відбувається те ж саме. А тепер уявіть, що ця труба знаходиться десь біля стіни, і труба постійно мокріє, відповідно мокріє стіна, потім на цій стіні заводиться грибок, і вся ця історія досить неприємна, призводить до того, що ваш ремонт досить швидко втрачає свій вид і треба знову робити повторний ремонт. Тому обов'язково утеплюю всі труби.
Там, де я планую робити душ, труби не будуть ходити за гіпсокартонову конструкцію, на відміну від раковини, на відміну від інсталяції під унітаз. Тому необхідно зробити вибірку в стіні, щоб туди заховати трубу. От такий це має вигляд. Ну ось холодна вода готова. Найлегша частина позаду. Тепер приступаю до прокладання труб гарячого водопостачання. Спочатку готую заготовки. Ось такий вигляд вони мають. Далі побачите, для чого ці заготовки потрібні. І переходжу до прокладання труб.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down.
They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go, I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb. And I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Ну ось нарешті завершив прокладання гарячих труб, тепер розказую. Вода буде приходити з кухні. Іде, доходить до точки, де буде розміщений умивальник. Поки що я глушу всі точки розводу. Далі вода йде до наступної точки роздачі, це буде біде, і потім вертається, іде, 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 і приходить до душу.
Тут буде душ, і далі вода знову вертається на кухню. І на кухні буде стояти циркуляційний насос, який буде ганяти цю воду по колу і повертатиме її в бойлер. Таким чином постійно в трубах буде циркулювати гаряча вода. Ну і звичайно, куди ж без цього? Як завжди, щось та й забудеш. Я забув завести воду на другий поверх. Як ви пам'ятаєте, я проклав в попередніх відео каналізацію на другий поверх, а за воду чомусь забув. Тепер виправляю цю помилку. Добре, що я ще не зашив гіпсокартонові конструкції, тому я зможу врізатись в трубах, які йдуть до умивальника, я просто вріжусь і таким чином проведу водопровід на другий поверх. Знову спочатку готую заготовки, ну а далі запаюю всі труби, утеплюю, і таким чином буде в мене закладені труби на другий поверх, я їх поки що заглушу, а потім, коли буду робити там ремонт, то зможу приєднатись, у мене буде вода і каналізація. Тут у мене буде така складна конструкція із багатьох трійників і кранів. Це зроблено для того, щоб я міг в потрібний час, наприклад, в зимовий період, якщо другий поверх не буде опалюватись, я перекриваю водопостачання і зливаю воду з системи, яка йде на другий поверх. А коли треба відновити водопостачання другого поверху, я просто відкриваю відповідний кран, і вода надходить на другий поверх, можна користуватись нею. Звичайно, всі труби підписую, тому що надіятись на пам'ять не можна, вже перевірено досвідом, тому що коли ти добираєшся до того етапу, коли вже потрібно ці труби прокладати далі, вже складно згадати, де холодна, де гаряча вода. Тому краще все підписати і потім буде впевнений і спокійно робити свою роботу.
I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Wait, all these thoughts are too negative. I don't wanna get lost in the sedative. Gotta show them what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let them win, I'll take a stab. I wanna chase a bag, I wanna weigh, I could change all the things I lack. I gotta face the facts, I got a taste in that. Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch. I'll give up everything if I could see my dreams. Make things right, 'cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go. I'll make things right, 'cause I'll do anything to make what I want a reality.
I just wanna find a way out, sick of the venom in my brain. Running from the past, wanna escape my pain. I just wanna be a better person, I deserve this, I just wanna break these chains. I was destined for greatness, true to myself, I never fake it. Seen too many once, I just so they get famous. And when I say the truth, most really can't take it. In spite of everything I've been through, I'ma make it. Fake friends, but on my downfall is toxic. Day one, started to outlaws for profit. Now all I do is write verses, no talking. All I do is put the work in, no option. This was everything I ever wanted. Created a legacy off of me, just being honest. And the fake ones hate, but it's all to no avail. They wanna see me lose, but you know I never fail.
I'll give up everything daunting life if I can see my dream, make things right, 'cause I'll do anything. Want a reality. I'll give up everything daunting if I can see my dreams. Make things right, 'cause I'll do anything to make what I want a reality. Don't let go. Don't let go. I'll make things right, 'cause I'll do anything to make what I want a reality.
Ось такий от результат. Кому сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал. А я дякую за перегляд. Все буде Україна!